Одного разу чоловік сидить на перехресті і молиться. Раптом бачить, що біжить інший чоловік і на ходу звертається до нього. За мною женуться бандити, не виказуй мене, будь ласка. І побіг далі. Чоловік замислився, як же мені бути? Збрехати я не можу, якщо мене спитають, але й виказати ближнього теж не можу. Підбігають до нього бандити і питають: ти тут давно сидиш? Чи не пробігав чоловік повз тебе? Той повільно встав і каже: з того часу, як я тут стою, ніхто не пробігав. Будьте мудрі, як змія, і прості, як голуби. Інколи треба правду так сказати, щоб всі зрозуміли. Світло в аметисті. Майстер сказав учню: якщо твій розум тьмяний, як цей камінь аметист, просто тримай його в руках, і спокій повернеться. Чому камінь аметист дуже такий важливий? Тому що він формує енергію вищих чакр, а особливо сьомого енергетичного центру, шостого. І він дає мудрість, він дає переосмислення, і він забирає оцю паніку, яка інколи присутня, коли ви не можете контролювати свої емоції. Тому використовуйте аметист.